Російський диктатор Путін знову повоював з багатоповерхівками і вагітними. Очевидно, так він досягає цілей С В О та користа- користується ситуацією на Близькому Сході. Хоча він же ж просто його мета життя нас вбивати. Між тим, Дональд Трамп як приїхав, так і поїхав і залишив саміт Групи Семи. Каже, про все домовився, чекають на мене великі справи. На нього тиснуть європейські партнери. Кажуть: Дональде, пора якось бить по Росії санкціями, але він морозиться. Про все це говоримо просто зараз. Прямий ефір Ютуба двадцять четвертого, а також прямий ефір Ютуба Тараса Загороднього, який є сьогодні нашим гостем. Я Ірина Узлова, Taras Zahorodniy, политтехнолог, разом зі мною. Пане Тарасе, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, як ви почуваєтеся після цієї чергової жахливої ночі для киян? Я з ким не спілкуюся, вже люди кажуть, страшне, але ми вже так звикли жити.
Ну, звичні, звичні атаки. За останні три роки, я думаю, що багато хто вже звик. Рік тому, два роки тому було значно гірше, ми просто про це вже забуваємо. На жаль, є загиблі, і це звичайна тактика росіян бити по будинках.
Та, ми бачимо по, просто по будинках. От якраз під ваші слова, це Солом'янський район, знесено цілий проліт просто з дев'ятого по перший поверх. Віталій Кличко, міський голова Києва, повідомив ще й деталі жахливої атаки росіян. Били касетниками, касетниками по людям. Давайте послухаємо Кличка.
Нівки. Одна із ракет вдарила в житловий будинок, слава Богу, ніхто не загинув. Але така от цікава знахідка. Служба Де Ес Ен Ес поліція зібрала отакі от кулі, які тут знаходяться. Це касетні, з касетною начинкою ракети. Такі маленькі кульки знаходяться внутрі для того, для максимального ураження людей. Іншим, ніж геноцид, це назвати не можна. Зробити все для того, щоб загинула максимальна кількість людей, використовують такі снаряди, атакуючи мирне місто.
Такі атаки чистої води тероризм, говорить президент України Володимир Зеленський. чотириста сорок дронів, тридцять дві ракети. Ось стільки росіяни запустили по наших містах. Один з найбільш страшних ударів по Києву. Також протягом минулої ночі атаковані Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина та Київщина. Сили П П О знешкодили чотириста двадцять вісім повітряних цілей. Росіяни на загал запустили чотириста сімдесят два засоби повітряного нападу. Є влучання в десяти локаціях. Дякуємо нашим силам П П О. Давайте послухаємо, як тепер звертається Зеленський до світу після цієї атаки імені Володимира Путіна, і будемо обговорювати.
Такі атаки – чистої води тероризм. І весь світ, Сполучені Штати та Європа нарешті мають відреагувати так, як цивілізоване суспільство реагує на терористів. Путін це робить виключно тому, що може собі дозволити продовжувати війну. Він хоче війни й надалі. Погано, коли сильні світу цього заплющують на це очі. Контактуємо з усіма партнерами на всіх можливих рівнях, щоб була належна відповідь. Це терористи повинні відчувати біль, а не нормальні, мирні люди.
Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, влучно характеризує, як воює Росія. Ось так, вбиває цивільних у звичайних будинках свідомо. Так воюють автократії, зброєю з Ірану, з К Н Д Р, ракетами з західними компонентами. Ядерна держава може просто вбивати цивільних будинках, відмовлятися припиняти вогонь і не отримувати необхідної реакції від цивілізованого світу. Чому і скільки ще має загинути наших людей та дітей? Питання, звісно, риторичні. Пане Тарасе, на реакцію яких посольств, яких країн ми зараз чекаємо, на які дії? Чи просто побачимо а, знову пости в мережі Ікс з занепокоєнням і стурбованістю? І чи не здається вам все-таки, що Путін зараз користається тим, що з України могли забрати патріоти, двадцять тисяч протиракет було направлено на Близький Схід? Чи це просто продовження геноцидної тактики, яку ми бачимо четвертий рік?
Ну, я не чув, що Патріоти з України забирали. Там йдеться не про протиракети, там йдеться про а, деталі для а, виробництва, якщо не помиляюся, перехоплювачів дронів. Так, так це, так це було. Ну, так це завжди була політика Сполучених Штатів Америки. Якщо у них є пріоритет Ізраїль, вони допомагають Ізраїлю. А от коли був напад на Ізраїль в двадцять третьому році, так, так теж адміністрація Байдена перенаправляла ресурси, які були заплановані для України, спрямовувала на Ізраїль. Це звична їхня тактика, я тут нічого тут дивного не ба-, не бачу на даний, на даний час. Тут знову-таки питання до виробництва нашої зброї, так, то що ми повинні виходити з того, що нам не будуть постачати ні європейці, ні, наприклад, ну, з найгіршого сценарію. Тобто слід мислити, як мислить завжди, наприклад, військовий. Військовий мислить з найгіршого сценарію. Що буде, якщо взагалі нічого не буде? І, відповідно, це виробництво нашої зброї повинно бути. То, знаєте, я нагадую завжди, я теж в двадцять другому році задав запитання, що буде, якщо американці припинять нам постачати зброю? Нам якісь там хіханьки, хаханьки були і розмови, що це неможливо. Ну, от є можливість така. Причому ця можливість була реалізована фактично після Харківської операції, коли попередня адміністрація припинила постачання на зброю на п'ять місяців. Тому так, так воно і є. Тут питання швидкого налагодження виробництва на тій базі, яка вже існує, відкриття експорту для того, щоб можна було інвесторів залучати, швидко залучати інвесторів із західних країн, з інших країн, які були зацікавлені в таких технологіях, розвертати масове виробництво. Якщо є якісь там зразки зброї, ну просто копіювати зразки зброї і робити їх самим, і тоді не буде виникати питання, дадуть, не дадуть, чи помінялася, чи помінялася якась конфігурація політична і так далі. Ми повинні бути максимально, максимально стратегічно автономні у виробництві нашої зброї, щоб ніхто нам не міг перекрити нашу безпеку. І це в першу чергу від нас залежить. А далі чи тиснути, тиснути на європейці, знаєте, от читаю тут, всі вимагають, ну, європейці, там, це, європейці, так перекривайте експорт Російську нафту, припиняйте купувати російський газ і все, що з цим пов'язано, так? Залуч... Запроваджуйте конкретні санкції, які допоможуть придушити економіку Росії. Збільшуйте фінансування України. Те, що зараз витрачають європейці, це просто навіть не копійки, це навіть і, і третина копійки немає з тим, з їхніми можливостями. Тим більше, от нещодавно бачив статистику, вони енергоносіїв закупили на двісті сімдесят мільярдів, на двісті мільярдів євро за ці роки. А це приблизно дорівнює, приблизно дорівнює допомозі, яка була надана Україні.
Головний дипломат України Андрій Сибіга говорить про те, що мета Путіна дуже проста – змусити лідерів джі сім виглядати слабкими. Тільки рішучі кроки та реальний тиск на Москву може довести, що він помиляється. Тим часом, як ото в тих мемах, лідери джі сім. Вони ухвалили поки що одну єдину заяву, Україну в ній не згадують. Закликали там до дипломатичного врегулювання війни Ізраїлю і Ірану і визнали право Ізраїлю на, само, на самооборону. А Дональд Трамп взагалі полетів, підписав торговельну угоду з Стармером, вирішив, що все, в принципі, вже повирішував все і полетів. Каже, правда, що не так, як Макрон, не тільки летіти узгоджувати угоду по Близькому Сходу і скликати з цього питання Радбез, але в нього там якісь ще більші справи чекають. Та, та що це за слабкість оцей джі сім просто? І Трамп, який летить, він же з Зеленським мав зустрічатися. Ну що це за кишка тонка?
Ну, ми не знаємо в дійсності причин, чому він поїхав, тому що, знаєте, коли ми там вже є суперечки між європейцями і Трампом стосовно Ірану. Давайте теж не, не думайте, що європейці такі білі і пухнасті. Ну, от Макрон виступає, говорить, що він проти того, щоб там змінювався режим аятол. А у США та Ізраїлю завдання знищити ядерну програму. Якщо буде змінений режим аятол, це буде тільки плюс їм. Якщо країна загрузне у громадянську війну, наприклад, це теж буде плюс для США та Ізраїлю, тому що йде спільна операція. А європейці теж тут починають крутити носом і, і удавати, що вони начебто не хочуть зміни, зміни того терористичного режиму. Тому в будь-якому разі, якщо вони займаються союзниками Росії, це теж демонстрація Росії, що так може бути і з вами, якщо ви не будете погоджуватись на ті кроки, які є. Ну, наприклад, вчора американці відмовились, про що сказали росіяни, відмовились зустрічатися з росіянами стосовно, як вони говорили, узгодження дипломатичних там якихось неузгодженостей. Тобто там тиск, я вважаю, що теж іде, тільки вони не такий публічний. А ось з різних причин. А так, ми не знаємо в дійсності, є чи є. Можливо, що не захотів зустрічатися з Зеленським. Чи є тут якась катастрофа? Ні, немає. Слід постійно вести діалог з республіканцями у Сенаті, так, і взагалі в Конгресі, і вести перемовини стосовно постачання зброї з американськими компаніями. Нехай вони проводять лобістську політику щодо того, як вони хочуть заробляти на цьому гроші. Тому якщо є перешкода, то слід її обходити і створювати важелі тиску відповідно до своїх інтересів. Тому що політика не терпить сантиментів. Причини поведінки політика можуть бути різні в дійсності, але я головне наполягаю на тому, щоб ми тиснули в першу чергу на Європу. Вони можуть зробити конкретні кроки для того, щоб а, Росія була знищена. Чи потрібен їм для цього Трамп? Ні, не потрібен.
Треба палить Москву, говорять наші глядачі, а їх уже з нами три з половиною тисячі, майже Київ з нами, Одеса, яку теж бомбив знову Путін з нами і воював там з вагітною. Друзі, дякую, що ви до нас долучаєтеся і в ці непрості часи. Поставте, будь ласка, свій лайк цій розмові, не тому що теми у нас радісні, а тому що це дозволяє нашій бесіді просуватися просторами Ютубу, і якомога більше людей отак і побачать, і почують правду, і питання свої ставте. Пане Тарасе, наші глядачі занепокоєні, що чи не може стати Україна якби розмінною монетою під час домовленостей Трампа щодо Ірану з Російською Федерацією, бо Путіна, який вбиває, я нагадаю, українських дітей і людей, Трамп все одно не виключає можливості використовувати як переговірника в питанні конфронтації на Близькому Сході.
Ну, давайте так. Україна вже здобула суб'єктність, коли почала виробляти е, свою зброю. Е, чи хотіла попередня адміністрація нас теж розміняти? Е, ну, так хотіла, завжди так була така історія. Обама зустрічався з Путіним після Грузії. Е, це а віце-президента був Байден. Е, вони зустрічалися після анексії Криму, фактично легітимізувавши бійню, яка була на Донбасі. Чи гралися? Гралися. Але коли Україна, я вважаю, стала суб'єктною позаминулого року, коли а, оце почалися удари, а, це СБУшники, коли почали нищити російську нефтянку. І це була істерика в Вашингтоні, тому що вони зрозуміли, що Україна тепер так просто, а, а, так просто покрутити неможливо. Неможливо продати то, те, що не хоче саме продаватися, так, і те, що є суб'єктність, яка Україна реалізує. Чи буде таке, чи буде таке бажання? Ну, теоретично буде, але, знаєте, як, дай Боже, щоб ваше бажання збігалося з вашими можливостями. Не виходить нічого, не виходить. А навіть ті такі м'які варіанти, які пропонує Трамп для Росії, для виходу зі збереженням обличчя, як зупинка по лінії розмежування і перемовини, не влаштовують Путіна. І тому нагнути Україну не вийшло і не вийде, тому що Україна стратегічно все, все рівно стає сильнішою, особливо коли це демонструючими такими операціями, як «Павутина», ударами по хімії, російській хімічній промисловості, ударами по нафтовій промисловості та з багатьох причин. Тому чи є у когось такі дурні е, думки? Є. Але ці дурні думки вибиваються українською зброєю і спротивом української нації. От і все.
Вибиваються, ми над цим і працюємо, і те, про що ми завжди говоримо, і балістика наша, і далекобійність, і дрони, над цим і треба працювати, бо бачимо, що на когось розраховувати, ну, як би то не варто. Президент США Дональд Трамп також пояснив, чому він поки не наважується на запровадження нових санкцій проти Росії. Він, як і в питанні Ірану та Ізраїлю, очевидно, я вже так бачу, там він, принаймні в артикуляційних своїх стейтментах проводить певні паралелі, то каже, що треба їм ще всім повоювати, то тепер каже, я ще сподіваюся, що є шанс на угоду. Давайте послухаємо.
Я чекаю, чи буде підписано угоду. Не забувайте, що санкції коштують нам дуже дорого. Коли я запроваджую санкції проти якоїсь країни, це обходяться Сполученим Штатам у величезні гроші, у колосальні суми. Це не просто підписання документів, це про мільярди доларів. Санкції – це не так просто, це не вулиця з одностороннім рухом.
Водночас французький лідер Еммануель Макрон впевнений, що Штати таки підтримують нові санкції проти Російської Федерації. І хоч раніше натякав Трамп, та й зараз на протилежне і тягне, Макрон сказав, що обговорював з Трампом подальші обмеження проти Р Ф, і американський президент запевнив його у готовності Вашингтона до дій, він відповів досить позитивно. А Кір Стармер, прем'єр Британії, з яким торговельну угоду підписав Трамп, закликав, зокрема, і Трампа, і всіх світових лідерів посилити економічний тиск на Р Ф, зауваживши, що зараз дуже хороший час для цього, і Владимир Путін не тримає всі карти в руках у війні проти України. Ну, питання санкцій. Чому все-таки затягує досі Дональд Трамп? І ось ці заклики Стармера і Макрона, він взагалі їх слухає?
Ну, давайте так. А давайте згадаємо минулий рік. А були такі санкції, які зараз діють? І запроваджував їх Байден? Ні. А чому від нього ніхто це не вимагав? В дійсності посилення санкцій відбулося виключно наприкінці каденції Байдена, так? І то не виключно за згодою вже новообраного президента. І вони діють, вони значно сильніші, ніж, наприклад, європейські санкції. Тобто ми повинні об'єктивно дивитися на цю ситуацію. Американці виходять, задають європейцям просте запитання. Так оголошуєте торгівельну блокаду Росії? А чого ви не оголошуєте? Тому що вони не так говорять. Якщо, тобто позиція, те, що говорив Трамп на виборах, це європейська війна. Ви повинні витрачати більше ресурсу на а, свою оборону. Далі, скільки країн НАТО зараз має два відсотки В В П, хоча вже три давно вже повинно бути. А ви подивитесь, що не всі досі мають. Далі вони задають наступне запитання. Ви у нас вимагаєте санкції. А який від вас крок щодо запровадження санкцій проти Росії? От, наприклад, тут я бачу, Європейський Союз відклав свою ядерну незалежність. Вони не хочуть переводити блоки, які там двадцять штук блоків, які побудовані в Європі ще з часів Радянського Союзу, на, на неросійське паливо.
Ну, питання до європейців. Ви, а чого ви цього не робите? Ну, Україна, наприклад, п'ятнадцять років працювала за власний кошт для того, щоб перевести це паливо. Наша Запорізька АЕС була переведена на американське паливо. А Південноукраїнська АЕС була переведена на українське, на неросійське паливо. А де кроки з боку Європейського Союзу? Там в дійсності є протиріччя. І тому ми повинні розуміти, що коли йде якісь публічні заяви, багато чого не проговорюється, але говориться за зачиненими дверима. Ну, наприклад, приїжджав Мерц в цього до США. А, там же теж було питання, Трамп задав запитання, чого ви купуєте російський газ досі скраплений? А чому не американський, наприклад, купуєте? І ми вирішили, наприклад, нашу там суперечку торгівельну. Ми постачаємо вам газ, ну не вирішимо, це крок для перемовин. Ми постачаємо газ, вирівнюємо торгівельний баланс, а ви припиняєте допомагати Росії фактично. І тут в дійсності питання значно глибше, ніж здається, да, те, що вдається. Так, всі санкції, які були запроваджені, в останню, ще раз підкреслюю, ці санкції, які зараз діють проти, проти Росії, вони не були от станом на минулий рік. Байдену теж задавало таке запитання, він чогось цього ж не запроваджувалось. Запроваджено цей фейковий, фейковий price cap на шістдесят доларів. А ви знаєте, що він зовсім не працює, так?
Так, <laughs> так.
На російську нафту, да. Вони спокійно, вони спокійно собі торгують, тому що, знаєте, там вже по документах написано, що саме Росія повинна там продавати там не більше шістдесяти. А де там вже можна поміняти документи, там може інша країна продати. Да? І хто вам сказав, що це ж за шістдесят доларів це є? І за три роки не було жодного моніторингу, який би це забороняв Росії, забороняв Росії фактично торгувати нафтою. Єдину санкцію діючою, то знову наші СБУшники, які на початку минулого року влупили по терміналах в Усть-Лузі і Новоросійську. Одразу ж впав на п'ятнадцять відсотків. От вам вся розмова про санкції і розмова про те, що в дійсності говориться, а що в дійсності відбувається.
Ну так, пане Тарасе, у вісімнадцятому пакеті санкцій аж до сорока п'яти обвалять за барель. Воно як мертвому припарка подейкують е, фахові.
Бо мертвого припарка. А це неможливо перевірити, ви розумієте, да?
Неможливо, так. Ми з вами говорили.
Ну, це неможливо. Без зупинки суден, оце неможливо перевести, Дар'я. А якщо там не буде заборона проходження підсанкційних суден через території, територіальні води Євросоюзу, ну це все туфта. Більш того, вони не просто проходять, вони навіть з такими підсанкційними спокійно заходять в порти Європейського Союзу, тому що немає ніякої системи моніторингу. Ну це, знаєте, щось там наплювали на папери, написали, але реально моніторингу немає.
Ну, отак оце працює. Тому Україна повинна сама вирішувати це питання, теж попереджати європейців. Шановні, зараз в Балтійському морі почнуть плавати е, дрони, так? І або ви відвертаєтесь на деякий час, не бачите, які дрони в міжнародних водах, які можуть топити танкери російські, так? Або ми по-іншому будемо вирішувати це питання. Тому що ви не робите конкретні кроки для того, щоб а, а, реально перекрити кисень Росії. Тому що європейці досі не ухвалили для себе рішення, що Росія в нинішньому вигляді повинна зникнути.
Ну і таким чином вони показують абсолютну і повну слабкість. Ті а, суда там, а, як ото хочеться згадати, нефіг шастати, та? Вони ж там шастають просто якраз таки в територіальних водах, а не прямо, бо їм не треба до берегів тих країн. Те, що вони там а, нібито вводять санкції проти цих танкерів, зовсім їх не зупиняє обходити саме територіальними водами.
Ну от Данська, Данська протока. От там, якщо буде заборона, те, що я наполягаю, те, що продовжую говорити, якщо там буде заборона а, проходження через Данські протоки, територіальні води Європейського Союзу, це закриється Данська протока і Ла-Манш закриється.
Да.
Ось, оце, оце буде вже серйозніше, тому що є правові підстави зупиняти будь-які кораблі. А так, а далі від бажання, від бажання, від бажання їх зупиняти тільки. Це виключно їхня політична воля, яку вони повинні нарешті реалізовуватися, не валити виключно все на Трампа.
А ви бачите, що які саме країни мають оцю політичну волю в цьому питанні блокування запустити? От може хтось це зробити так, що всі інші підтягнулися і це було спільне рішення вже зрештою?
Ну, я думаю, що драйверами повинні бути Польща, Швеція, Фінляндія, Норвегія, Данія, Нідерланди.
Угу.
А далі Британія може під'єднатися, Франція може під'єднатися, Німеччина може під'єднатися, бо Мерц так, так махав, махав тут шашкою, розповідав, що він такий грізний, що, що навіть я на півсекунди повірив, знаєте, зі своїм рівнем, рівнем розуміння, де тремтять, а не тремтять.
І...
Навіть він мене якось на перших порах переконав. Але я на цю туфту більше не поведуся. <laughs> Да? Тому що я все ж таки вірю і вірю завжди в добре, да?
Так, я теж.
Але я бачу, що тут не треба з ними так розмовляти, і з ними, від них треба вимагати конкретики по всіх, по, по всіх пунктах, які а, нам потрібні.
Так, я теж, чесно кажучи, але я завжди пам'ятаю, ну і вже в житті проходило, що не треба сильно очаровуватись, щоб потім не розчаровуватися, але Фрідріх Мерц очарував, так, він стільки всього так вже слав, і він, і він же ж дійсно ніби і до Києва приїздив, і не раз, і просто ем, обіцяв, був таким рішучим, виглядав. Ну, тепер бачимо, що трошки це все відтерміновується. Втім, я не знаю, може там Тауруси і є десь, і вони скоро полетять по Росії, ми ось так. Ну, будемо, будемо спостерігати, звісно, і за їхньою рішучістю. Хотілося би дуже, щоб вона якимось чином проявлялася. Водночас поки що бачимо більше слабкість, якою користується Путін, ну і всі його сателіти, звісно. З нами вже майже п'ять тисяч людей. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Поставте, будь ласка, свій лайк.
Це дозволить нашій бесіді просуватися просторами Ютуба. І підпишіться на Ютуб двадцять четвертого, а також неодмінно закликаю вас на Ютуб пана Тараса підписатися. Нас трошки більше, ніж за тиждень, вже півтори тисячі підписників. Давайте рухатися в ще більш активних темпах. Дякуємо вам за небайдужість і за те, що ви нас обираєте. Пане Тарасе, я тут дивлюся якраз на коментарі наших глядачів, які нас з вами дивляться, і бачу настрої щодо Трампа більш ніж скептичні, засуджувальні і розчаровані. Ну, тут і Мерц пишуть, розчарував Трамп, світова ганьба. Люди пишуть, навіть шкода, що е, снайпер тоді промахнувся. Ну, настрої не дуже, але нам треба, як ми кажемо, далі все одно співпрацювати з цією адміністрацією. Іншої в нас, для, в нас немає, а в них немає для нас. Ну, а так вже вибрали і є, не ми обирали, це теж, ну, і не нам судити, бо це вибір американського народу, ми не Росія, ми не ліземо в чужі вибори і вибір також. Пане Тарасе, але от такі настрої, і як нам комунікувати тепер далі, як, як і про що?
А виключно від нас залежить виробництво власної зброї і довбати по території Росії. Тоді будуть все рівно слухати нас, тому що тільки сила вирішує право. В дійсності, якщо уважно подивитися, політика Трампа, якщо дивитися на його розмову, вона відрізняється від деяких частинах, вона дуже, дуже схожа на політику Обами Байдена. Так? Вони знову намагаються врятувати Росію, ось, тому що в дійсності легітимізував агресію Росії це виключно Байден разом з Обамою, коли Байден був віце-президентом. Що в дві тисячі десятому році, в дві тисячі дев'ятому році вони бігали з кнопкою «Перезагрузка», коли вони рвав Грузію. Тобто Путін тоді зрозумів, що можна далі. А потім був чотирнадцятий рік, анексія Криму, анексія Криму, бійна на Донбасі. Проти України, нагадаю, запроваджено було ембарго на постачання зброї. А потім в п'ятнадцятому-шістнадцятому році тодішня адміністрація спокійно зустрічалася з Путіним, начебто нічого не було. Це при тому, що вони точно знали, що вони літак збили. Потім було ж доведено в суді, так? Ну, така політика Сполучених Штатів Америки – рятувати Росію, так? Але і відрізняється в дійсності політика Трампа від попередньої адміністрації. В цій частині вони теж хочуть врятувати, як це було останні сто п'ятдесят років. Але, нагадаю, Радянський Союз вони так і не врятували, як і не врятують Росію. Але чим відрізняється ця адміністрація? Давайте так. Вона лупить союзників Росії – Іран і Китай. Цього попередня адміністрація навіть і не думала робити.
Ну так, там була та сама обережність.
Далі, ніхто не, да, ніхто нам не катає істерики стосовно ударів по території Росії. Жодного зауваження не було. Навіть росіяни там плакали, що ніхто не засуджує удари по стратегічним бомбардувальникам. Жодної реакції. Це означає мовчазна згода робити все, що хочете. Далі.
Була застосована еф шістнадцять фактично над територією Росії. Це коли а, збитий Су тридцять п'ять, збитий американською ракетою. Жодного, ще раз підкреслюю, жодного зауваження вам і нам ніхто не сказав. Попередня адміністрація там вже кричала, билися в істерики, що це застосування е, зброї. Вони західну зброю, щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, західну зброю ж не давали взагалі застосувати. Взагалі не давали застосувати по території Росії. Крик, стогін було. Я пам'ятаю, як перше було вторгнення на Курську область. Там просто істерика була. Хамвеї використали, хамвеї використали. Бігало тут посольство. Бельгія там кричала, що бельгійські гвинтівки там, виявляється, використовують на території Росії. Так що давайте об'єктивніше дивитися на речі без, без емоцій. В дійсності поки що стара парадигма «Врятуємо Росію» існує, та? Але в інших, в інших моментах значно більше краща ситуація, ніж здається, якщо не читати заголовки. Ото у нас люблять заголовки читати. Плюс у нас, на жаль, активно підігрується, підживлюється настрою антитрампівський, антиамериканський людьми, які просто позбавлені зараз грантів. Тому що коли їм платили гранти, вони ж нічого не говорили, що витворяє попередня адміністрація, бо їм давали гроші. А тепер вони злі і думають, що повернеться пайка, а, і починають роз, роздмухувати це антиамериканський настрой. Я категорично проти цього. Трамп такий, як я. Я бачу, що значно більше сприятлива ситуація для України а, за діючу адміністрацію. І я вам говорю, при Трампі шансів України отримати кордони дев'яносто першого року значно більше, ніж за попередню адміністрацію. Ми це чітко повинні розуміти. Тим більше, я вам говорю, у них кардинальний конфлікт з Путіним по нафті та газу. Дивіться, якщо вони зараз додолбають Іран, а вони хочуть додолбати, це у росіян взагалі не буде засобів тиску на Близький Схід. Вони там сімдесят років сиділи. А, якщо вони додолбають Іран, і Іран спокійно буде експортувати нафту, то а, це буде за рахунок Росії відбуватися. І тому росіяни лізуть в перемовини, щоб вони нічим не закінчилися. А це невигідно Ізраїлю, невигідно, невигідно американцям. Так? Трампу треба демонструвати в тому числі перемоги. І тому а, наше завдання менше емоційно, менше займатися цими емоційними сплесками, а конкретикою займатися, пов'язаною з виробництвом виключно зброї. Вона робить нас суб'єктними і, відповідаючи знову-таки на запитання, здадуть, не здадуть, та не можуть ніхто вже здати, ви розумієте? Чи є на Заході, в Європі, а в цьому, в Америці є групи, які з задоволенням здали нас Росії, але не можуть.
Тому що Україна демонструє силу. Так, до речі, з Ізраїлем було. Що думаєте, такі були безхмарні відносини з Ізраїлем а у Сполучених Штатів Америки? Ви знаєте, що США взагалі не хотіли створення держави Ізраїль, тому що боялися посваритися з арабами, у яких тоді, тоді була нафта. А от, думали, навіщо ми будемо з ними сваритися? Спеціально порізали так територію, щоб можна було Ізраїль знищити двома ударами. Вся територія Ізраїлю обстрілювалась просто гарматами часів Другої світової війни, хто не знає. І вони були впевнені, ну зараз, знаєте, ми зараз вам дамо, але були впевнені, що араби просто зімнуть Ізраїль протягом трьох місяців. Ізраїль показав свою силу, двадцять років не постачали зброї Ізраїлю, так? І так далі. Ну, так, так, така політика, така політика, кожен переслідує власні інтереси. Це не добре, не погано, так світ побудований. Хто сильніший, той і правий. Чим більше у нас зброї, чим більше ракет, тим більше будемо ми праві.
Чисто база, яку послухали разом із нами більше шести тисяч людей. Друзі, дякуємо кожному. Приходьте до нас завтра об одинадцятій. Будемо так само в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого і на Ютубі пана Тараса обговорювати всі найбільш актуальні теми, виклики і як нам діяти в цій ситуації. Цей рецепт головне завжди теж мати. Пане Тарасе, сьогодні кажу вам щиро дякую за ці змістовні, ґрунтовні і цікаві коментарі. До завтра. Бережіть себе.